Що ми можемо пам'ятати на протязі семи днів? Ось кілька запитань до вас. Скільки приблизно є тварин у Рівненському зоопарку? Скільки? п'ятсот. Переважає, я так чую, багато відповідей, але п'ятсот число переважає. Це дуже добре, що ви можете таке велике число в кілька сотень тримати в своїй пам'яті сім днів. Значить, друге питання про набагато нижче число. Скільки розділів є в книзі «Лист до євреїв»? Абсолютно всі знають. Добре, якщо ви знаєте це число тринадцять, то яке в нас посилання на золотий вірш? Євреям дванадцять, чотирнадцять. І йдемо далі. Пильнуймо про мир з зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Пильнуймо про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Це добре. Пам'ять працює, її ще треба трошки підшліфовувати. Друзі, я хочу сказати коротеньку промову, її приготував про пріоритет вдячності. Це не проповідь, а просто буде заклик до молитви. Ідучи на зібрання, коли діти Божі збираються, особливо, якщо ви дитина Божа і член церкви помісної, покладімо в своєму характері, в своєму розкладі те, що ми, йдучи на зібрання, будемо класти в своєму серці, чим я можу послужити Богові, братам і сестрам. Я так був навчений і так передаю всім, хто хоче цієї поради послухатися. Давид, коли переніс ковчег Господній в Єрусалим, попрацював над тим, щоб на богослужіннях навколо ковчега в присутності Божій були особливі люди, що відповідають за хвалу, за вдячність. У нас є призначені в церкві Примирення на сьогоднішній день призначені люди, які зібрання відбувається, але вони несуть свою відповідальність. Коли буде оголошено, що в нас матеріальний збір, є брат, який знає, що це його час взяти, взяти скарбничку і всім нам послужити. Коли ми зараз дивимося сюди наперед, там позаду я бачу братів, які дивляться, вільні місця, які там чергують на дверях. Коли працює цей мікрофон, там є брати з відповідальністю. Тобто ми природньо розуміємо, щоб відбувалося щось добре, треба, щоб люди за це відповідали. Є одне таке правило. Якщо всі відповідають, то ніхто не відповідає. Правильно? Ви, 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 ви згодні за цим. От нехай в нас в сім'ї всі будуть відповідати за те, щоб мити посуд. Хто його буде мити? Чи щось інше, двері на ніч закривати.
то їх ніхто не буде закривати. Але у Давида була така ідея від Господа. Він призначив спеціальних людей. Я прочитаю перша книга Хронік шістнадцять чотири. І він, Давид, попризначував перед Господнім ковчегом із левитів служачих, щоб вони, спеціальна була група людей, такий відділ, щоб вони визнавали і прославляли, і хвалили Господа Бога Ізраїлевого. Отже, були спеціальні люди біля тієї скинії на все. І чергування, і приготування жертв, і після жертвоприношень прибирання тієї території. І все інше люди займалися, відповідали, але спеціальні люди, яких Давид особливо хотів бачити, коли люди сходяться, щоб були люди, які спонукали всіх до хвали, всіх до вдячності, щоб вони запалювали всіх до хорошого настрою. І це не настрій хороший внаслідок погоди, чи коли все добре, коли в мене добре, коли кишеня повна, коли ніхто не хворий, то в мене й добрий настрій. Це добрий настрій чи настрій вдячності перед Богом. Асаф був головою, і ми, друзі, знаємо, що псалми Асафа в книзі псалмів дуже нам відомі псалми хвали. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Він був головуючим над цим загоном людей, що закликали до вдячності. Після Давида було кілька царів в юдейському царстві, але вони більше були царями для себе, ніж для Бога. Але цар Єзекія, один з наступних царів, угодних Богові, друга Хронік тридцять один, Єзекія поставив черги священників та левитів за їхніми відділами, поділив їх для спеціальної відповідальності уже в храмі, кожного за його служінням, зо священників та левитів, одних за цілопалення, одних на мирні жертви, а ще таких на служіння і на подяку, і на хвалу в брамах Господніх таборів. Брами Господні табори – це Єрусалимський храм, і туди можна було зайти через брами. І от в межах Єрусалимського храму були спеціальні люди, які заохочували інших до подяки. Як би ви думаєте, нам потрібно було б вибрати таких людей, чи хоча б молитися, хто би погодився, я хочу бути людиною, яка буде всіх спонукати, всіх заохочувати, підштовхувати до подяки. Бо це писання, вчення, друзі, я зараз вам не розказую якісь дослідження журналів, якісь книги, які я прочитав. Я разом ми з вами читаємо із Писання. І так Бог вів своїх людей. Бог знає, що ми люди, і нам більше всього треба, ніж ми можемо дякувати Богові. Бог збудував нас так, заснував людину, створив людину так, що вона має залежати від Господа, але цю залежність визнавати, бо Бог нам багато що дає. Тому в цій молитві, друзі, це наша буде зараз молитва, Молитва вдячності. На кожному зібранні в середу і в неділю ми багато що просимо. Але я сьогодні хотів би бути людиною, як я прочитав, що заохочує до вдячності. Ось таке запитання, і дайте на нього відповідь кожен собі. Що для віруючих, для народжених згори, хто викуплений кров'ю Ісуса Христа, питання. Що Бог міг зробити для вас, для мене більше, ніж те, що Він зробив? Ви можете сказати? Що Бог ще міг зробити для вас більше? О, дивіться. Якби Бог посилав якусь людину, і ми рано би вранці вставали, відкриваючи свої двері, і в нас на порозі щоранку би лежало мільйон гривень. На сьогоднішній день у нас би вже було вісімдесят дев'ять мільйонів гривень, починаючи тільки з цього нового двадцять п'ятого року. Але якщо би Бог нам не зробив того, що Він нам вже зробив через Ісуса Христа, що цих дев'яносто чи дев'ятсот чи дев'ять мільярдів гривень, якщо би душа наша не мала того, що вона в Христі має? Друзі, якщо б ми народились, хтось із нас, хлопці чи дівчата, з самим красивим лицем, і весь світ визнавав би, що це сама гарна людина, самим здоровим і прекрасним тілом у формах, які сьогодні там поклоняється і визнає світ. І якщо би Бог сказав би йти в цьому тілі з цією красотою, вона не буде млякнути, ти будеш жити до ста п'ятдесяти років і помреш здоровий, і ніколи до лікаря не підеш, ні один зуб в тебе не випаде. Що це в порівнянні з тим, що Бог нам уже зробив? Друзі, якщо би Бог нам дав би щось тілесне, мирське, світське, фізичне, воно б навіть в порівняння не ставало в тим, що Бог для нас уже зробив. Тому ці люди, яких вибрав Давид, яких потім за цим Словом Божим настановив Єзекія, можливо, ходили і запитували, і спонукали людей і казали, ти прийшов у храм Господній, чого ти сьогодні мовчав? Чого в тебе не було слів хвали? Що Бог тобі ще не зробив? Друзі, <clears throat> ніякими словами не можна запросити, закликати, молитися того, дякувати того, в кого в серці немає вдячності. Але в кого вона є, ми сьогодні давайте таку молитву проведемо, хто серйозно ставиться до того, в якому місці ми знаходимося. Ми знаходимося в церкві живого Бога, яка є стовп і підвалина правда. І ми тут з вами живе каміння. Якщо хто живий в Христі Ісусі, я закликаю нас до молитви хвали.